Всіх вітаю! До нас у продаж поступає свіжопригнана з Німеччини Volvo S шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску з оригінальним підтвердженим пробігом сто вісімдесят три тисячі кілометрів на двохлітровому дизельному двигуні сто десять кіловат D три чотирьохциліндровому на шестиступеневій механічній коробці передач. Авто на передньому приводі. По кузову гарантовано без Д Т П, повністю в рідному окрасі, ніяких дефектів на собі немає, сколів, м'ятин, царапин, корозії, нічого такого немає. Дуже гарне, дуже охайне і збережене як на свій вік. Технічно також повністю справне. Двигун, коробка ходова, все відпрацьовує чудово. Автомобіль ніяких вкладень не потребує. Повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на першого власника в Україні. Буду поступово вам робити огляд цієї машини і почнемо з передньої частини. Висічка присутня мінімальна. Дуже гарно це все збережене, фари всі ціленькі, не запотівають. Це звичайні галогенки, є LED такі денні ходові вогні. Також тут все ціленьке. Капот виглядає гарно. Лобове скло на собі ніяких сколів, нічого такого немає. Фіксуйте відразу він-код. Для перевірок по він-коду буде гарантовано підтягувати пробіг. Є е, датчик світла та датчик дощу. Карта водія ось в такому стані, досить збережена і охайна. Є повний електросклопакет, регулювання складання, підігрів е, дзеркал, центральний замок, автосвітло, також денні ходові вогні, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління мультимедією. Зверніть увагу, що тут по низах нічого не зачовгано, все дуже збережене, накладочки на пороги Volvo такі красиві. Сидіння водія взагалі, як тільки машинка виїхала з заводу, ручка К П П ось в такому стані, також нічого не зашуровано, двохзонний клімат-контроль присутній, підігрів передніх сидінь та підігрів лобового. Є велика сенсорна мультимедіа з Bluetooth, з навігацією. Запущу машину і буду далі робити огляд. Запускається машина рівнесенько, взагалі ніяких помилок немає. Оце от значок жовтий повідомляє про те, що дверка відкрита, їхати не бажано. Нажимаємо ОК і все, і все нормально. Також запуск двигуна з кнопки, присутні два ключі в автомобіля. По цій частині все гарно, ніякої висічки, нічого такого, ніяких дефектів немає. Задній ряд сидінь теж в доброму стані. Також тут нічого не зацарапано по низах, не зачовгано. Сидіння теж в хорошому стані. Є такий підлокотничок.
Все дуже гарно, все добре збережене. Колеса приїхали шістнадцять з-за кордону. Це літня гума також шістнадцятого року. Ще рідна гума, з якою автомобіль продавався е, з салону. В комплекті ми будемо додавати хорошу зимову гуму двадцять четвертого року. Я десь фото прикріплю, покажу, яка вона буде. Також по задній частині є задні парктроніки, задні ліхтарі не запотівають, вони світять ледь світлом, на камері, можливо, мигають. Вживу це все виглядає гарно і стильно. Вихлопна чистенька, ніхто її не вимивав, екологія вся присутня. Гарантовано, будь-які ваші перевірки вітаються. Тож можете домовлятися із будь-якими сервісами. Телефонуйте до нас, про все будемо індивідуально домовлятися. Тут все присутнє, з чим автомобіль приїхав із-за кордону. Також скло по машині все оригінальне, гарантовано машина в Д Т П не була. Всі болтики, все, не, нічого не кручено, все таке, як заводське. Також можете фіксувати він-код тут. І також тут по низах теж все добре. Є отака от незначна малесенька вм'ятинка. Її вживу практично і не видно, не знаю чому на камері щось дуже вона кидається так в очі. Можна її підкатати без, без підкрасу, і все буде добре. Також тут по низах ніякої висічки немає, все добре, все гарненьке. З цієї сторони теж все добре. Авто, нагадую, повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Перейдемо до підкапотного простору, покажу, яка там ситуація. Двигун заводиться і працює чудово, сухенький, ніяких підтікань, запотівань немає. Також під форсунками все сухо, по блоці двигуна також ніяких запотівань, нічого такого немає. Працює рівнесенько, е, гарно, заводиться і на гарячу, і на холодну чудово. Також підкапотний простір виглядає добре, нічого тут не поламано, все на своїх місцях. Фари оригінальні, фіксуйте і одна, і друга, звіряйте. Також болтики ніякі не кручені, ні тут, ні тут. Все оригінальне, все по заводу. Навіть лобове скло машини також оригінальне. Тут шумоізоляція ця присутня. Часто їх немає, часто вони порвані. Також, якщо я щось забувся сказати, переходьте в опис, там буде вказаний мій номер телефону. По будь-яким запитанням телефонуйте, звертайтесь, на все буду вам відповідати. Також там буде вказана ціна, ціна більш ніж адекватна, враховуючи стан автомобіля, його пробіг, його комплектацію.
Також буде в описі вказана деяка інша інформація, можливо, я щось забувся сказати, або дещо буде і продубльовано. Коротше, переходьте, читайте. Якщо будуть залишатися запитання або хочете оглянути автомобіль, то будете телефонувати. Ми знаходимося у місті Радивилів, це Рівненська область, до нас дуже легко добратися. Також телефонуйте, все вам буду розповідати. Можемо доставити автомобіль до вашого дому при потребі. Дуже така функція зараз популярна. Часто люди не мають е, змоги приїхати самі, тому замовляють доставку. Зараз вам дякую всім за перегляд. На все добре.